Доброго ранку! На дворі осінь і хочеться загорнутися у щось тепле, але при цьому виглядати ще й модно. Ми доведемо, що стильний образ можна створити за допомогою шерстяних ниток та пари спиць. Голівудські актори не соромляться говорити про своє хобі та гордо носити свій хендмейд. На подіумах панують об'ємні светри крупного плетіння з косами, ромбами та футуристичними малюнками. Проте такі речі слід правильно компонувати.
Объемный вязаный свитер можно надеть с узкой юбкой-карандашом, с классическими брюками или джинсами. А, к примеру, вязаное платье можно сочетать с узкими сапогами и перчатками.
Ось такий довгий і об'ємний шарф можна зв'язати навіть самому. Ним можна огорнути шию, а кінці заправити у ремінь. Проте подібні аксесуари, так само як і светри з високим коміром, не рекомендують при короткій шиї. Щоб подовжити шию, обираємо В-подібний виріз. Об'ємний светр яскравого кольору з геометричним малюнком можна носити як сукню, а для побачення обирайте ось таке тепле і водночас романтичне вбрання. Подібні речі можна прикрасити стильною біжутерією. Кольорова гамма різноманітна.
В этом сезоне основной цвет черный, конечно же, как цвет любого осенне-зимнего сезона. Также винно-бордовая гамма, фиолетовый особенно актуален. Также синий и темно-синий, оттенки синего. И также модный в любом сезоне осень-зима, оттенки шоколадного, темно-зеленый.
Тож, якщо до вас вже підкрадається осіння депресія, швидко купуйте яскраві нитки та, керуючись нашими порадами та власною фантазією, починайте творити свій яскравий образ.